Це через то сьогодні возмущалась. Виділяємо кошти на освіту, проблеми там, там і там. А громада лишається без нічого. Я говорила їм про те, що скоро села відділяться.
Громада так, але не Озерна, а громада так.
І села скоро відділяться. Я про це говорила, вони підуть під Тернопіль або ще кудись, тому що ми нічого не робимо на села. Я ці питання піднімала 2 дні тому чи 3 перед сесією говорила про це.
2 дні тому.
Давайте робити дороги, давайте щось робити. Я про це говорила, але давайте доєднуватися, нікому нічого не треба. То що я можу зробити?
Значить, давайте тако.
Я сьогодні кажу, претензії ставлю, для чого 650 тисяч на зарплату на одну штатну одиницю. Всі мовчать голос. Ваш депутат схилила голову, бо їй премії не дають, вона не має зарплати. Ніхто її не підтримує.
Ні, почекайте, почекайте. При чим тут?
А чому я маю одна? Я не можу одна все вирішити. Я прошу, звертаюся, мене ніхто не чує. Ігор Євстахович, немає нічого проти. Я за, щоб по селах зробили дороги, тому що це перша проблема. Буде сполучення, будуть люди жили, буде розвиватися все. Я про це говорила неодноразово. Але давайте разом це робити. Коли приходиш, говориш, того нема. Коли прийшла і говорю, там і там пішли, ми сьогодні розкинули купу мільйонів, ми знов ніде їх немає.
У мене є пропозиція. Наступне перевиконання.
Чому ніхто не звертається? Тільки претензії ставиться. Давайте будемо об'єднувати, давайте будемо робили. Я говорила, давайте раз в квартал виділяємо кошти на якийсь кусочок, на якусь ділянку.
Пропорційно його обговорити і.
Продовжуємо робити дорогу, десь розтягуємо Осташівці, Богданівці, по кусочку, робимо сполучення, нехай люди заїжджають, нехай живуть.
Петро Богданович, пропозиція ваша.
У мене є пропозиція. Наступне перевиконання. Ну, певне, що треба брати до уваги якийсь мільйон, два, три. Рівномірно розподіляємо, в тому числі по селах і Озерна. Ну, ясно, що Озерна получить значно більше, бо територія, але рівномірно розподіляємо по тих округах, по
По Старостинський округ.
Про це ми, пан Петро, про це говорилося вже декілька разів.
округах і
І це тепер я знову піднімала. Давайте, одне перевиконання, це не вийде мільйон, це треба 2-3 мільйони, тому щоб зробити якийсь обсяг роботи.
ну так, ну, але ми не можемо зараз мільйон виділити на вашої піввулиці, тому що купа таких цілих вулиців або
Зараз ціни космічні. Та ми вже нічого
А післязавтра
цілих сіл,
не виділимо, пан Петро, ми нічого не виділимо, ми всі
знову ви другу вулицю напишете
ну,
гроші
звернення, депутати.
Ні, але дивіться,
розкинули.
так, але
Ви нічого вже, ми вже нічого навіть не даєте обговорити, ви всі гроші
сьогодні ми ж по факту, ну, в
бо
роздерли вже.
освіту загнали гроші, які вже були виділялися.
там нема тих грошей, що там було грошей?
Ну, про що ви говорите?
Ну, чого ні?
Але більшість тих грошей
Але
Ні, ну то ж
лишилося в резерві.
я маю право звертатися.
можна було до липня місяця там
Так, та
І
договорити.
нема питань.
Але дивіться.
коли я говорю за загал для громади, я говорила, ті села відділяться, Висипівці перші підуть під Тернопіль, якщо ми нічого не будемо робити.
Перевиконання можна було робити.
Але почекайте, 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 почекайте.
Та хто їх схоче ті Тернопіль?
Землі заберуть, схочуть, будете бачили.
Ви кажете, що будемо пропорційно. Ні, давайте тепер
Не хотіли їх, вони 5 років чекали.
Ну, проект дороги коштує якісь мільйони, так?
Ми Цебрів, Осташівці, Богданька створили Озернянський округ, ну, громаду.
Громада.
Ігор Євстахович, ну я...
Висипі вже 5 років чекали на Тернопіль і показали там, де бабця косить.
Дивіться, я ж не маю нічого проти, я за те, щоб наші села розвивалися. Я це неодноразово говорила. Але ви мені сьогодні, ви роздали 11 мільйонів і всі мовчите. Чому ви не говорили, коли мільйони розкидали?
Ви депутати.
Чому ніхто нічого не казав?
Ви думаєте?
Чому ви про це не говорили? А коли ми вже все роздали, коли є мої звернення просто читають, його нічого так з нього не буде. А ви возмущаєтеся.
Я, звичайно.
Звичайно, а як?
Ми не возмущаємося.
То не тільки я, просто ніхто не говорить, бо ця
Я це говорю.
Частково погоджуюся з Уляною.
Я це говорю. Був начальник фінансового.
Коли голосували, треба було питати, ну, де що оцих 400 тисяч, то всі, ну, ніхто нічого не цей.
Була тишина.
Треба було за машину поліції, всі руку тягнули б. Ну, а тепер претензії ставити, ну, що якусь там вулицю.
Дивіться, ми все скидаємо.
При чому то машина поліції? Що не треба нам поліції, всі громади нормальні мають, а ми що?
Я тут. Ну, а де та машина? Ну де та машина?
Та що треба і зарплату треба.
Чекайте, робляться ремонти, буде все там.
Та людина проходить
І того треба.
Давайте камеру виключимо і тоді йдемо споримо, бо я.
навчання.
Ну нема чого один одного
Просто ні, не
Почекайте,
звинувачувати, коли нема в чому
заговорили,
почекайте.
звинувачувати.
заговорились.
Я хотів, дайте я скажу. Давайте тепер не в пропорційному відношенні ділити кошти, а від того, що не зроблено. Правильно каже пан Ігор, Нестерівці я взагалі мовчу.
Так, так можна. Ну треба важити, так.
Висипів, а я що, ніколи не звертався?
Давайте будемо важити, де зроблено, де не зроблено, так?
Якщо вже зараз Озерна каже, бічні вулички робити вже там чуть не до кожної хати, то в нас центральної дороги немає.
Так, знаєте, сюди в бічний, туди.
А чому ви не говорите про це?
Чому я не говорю? Я говорю,
Чому є секретар, який... Чому ми сьогодні 11 мільйонів не могли виділити?
чому? Ну чому, а що ж я можу?
Ми могли з перевиконанням взяти щось глибше, не горіло вже.
Я забрав 250 тисяч, те, що я ходив, просив, мені виділили. Але це капля в морі, тому що в нас 15 чи 20 кілометрів.
Так, це взагалі нічого, це нічого 200 тисяч.
Зараз, зараз, почекайте. 20 кілометрів дороги треба до Нестерів зробити, центральної. Ми за вулички мовчимо.
Так, центрально.
Ми за вулички мовчимо.
Я з вами за, я це підтримую, що ми маємо села тримати, ми маємо розвивати.
Але як я міг, почекайте, як я міг сказати, що не робити те, що каже фінансист, якщо потрібно
Нас люди вже цементом ями латають по селі, я прошу,
ці зарплати видати людям?
Ну ви мені кажете,
беріть
То за
я розподіляю
цемент і
захищені статті, ну ми
кошти,
латайте, бо ніхто вам не зробить.
мусимо покрити.
Та без питань.
я виділяю кошти, податки сплачую, надходження йдуть.
Чому я маю туди пхатися і казати, не дати зарплати, мені вулицю робіть?
А хто це?
Ні, ну тут.
Є люди, хай відповідають. Ну ми були, кажу, я півдня коли то виділила, я так само працюю, та як ви.
А якщо...
Півдня виділила, пробула в сільській раді. Я це саме говорила. Ми для себе, ми мусимо вкласти в села, хоча б дороги зробити. Якщо ми вже нічого на села не даємо, ми хоч дороги можемо зробити.
Але дороги не робити в цьому білому варіанті, який дощ змиє, а робити асфальт.
Щебеневому.
Так як...
Ні, тільки асфальт, тільки асфальт, щоб було сполучення, щоб
Так.
То нам ще 100 років треба жити.
люди нас... Не треба 100 років, треба правильно розподіляти кошти, не треба 100 років жити.
Але, ну, стоїть питання, Андрій Степанович, то ж дорога є обласна.
Треба, люди за ті гроші.
Ну, напевно, якщо ми будемо, коли
А що робити туди?
Правильно, ми ж можемо долучати співфінансування так як
потреба на одну особу 200
Ну,
тоді.
тисяч, а ми 600 даємо, то певно, що у нас
то давайте і зробимо так.
Ну, вони зараз немає, УКБ немає нічого,
ми там не 100 років, та мільйон треба жити.
УКБ має.
але
Добре, давайте, бо ми дуже тягнемо тут.
Про що тут можна говорити? Нема, ми вже все розподілили.
Далі.
ні, так, да,
Ще це, на техніку, ну, ескаватор, машина, грейдер, щось
Та ні.
що це?
Хоч би грейдер пустити якось при зволоженні,
буде ще раз порівняти трошки, що.
Ну так, звичайно, ми плануємо
як.
Я
Та нам
заключити договір.
Назар грейдер пустимо тоді, коли ви обсієтеся, щоб ви мали
треба зразу вірове робити, не тільки грейдером рівняти, для того, щоб був результат.
Кошти є на благоустрій, ми
транспорт, щоб ми розвезли і грейдер пішов розтягнув.
Нам біля Моравської що ми зробили?
А зараз ви не дасте ніхто нічого, бо ви не маєте часу.
Грейдером не порівняли, ровини підправили, а там зараз ще гірше, ніж
А в
Та ви
було. Це не
травні будемо то
праві,
робота, ми тільки
робили.
але треба планувати, коли той
гроші на вітер викидаємо.
Ні, ну на травень ми вже нині обговорювали навіть з пастами на На травень, поки ви
грейдер буде. Якщо він буде в жнива, то він вже тоді не треба. І грейдер треба пускати, було вже вчора треба було пускати, коли була біла дорога зволожена, а зараз вона суха, вона вже бетон.
Ну, але ми гроші розподілили, зараз буде грейдер. Скажете, чекайте до липня.
Якщо ще будуть дощі, треба поки, щоб орендарі дали машини, щоб стали, оперативно розвезли, пішов грейдер, розтягнув тут все,
Розлітається по сторонах.
Добре, на коли буде грейдер?
затягнув, зробив.
Давайте таку чітку по факту.
Ну так старости кажуть на травень.
На
Треба.
На травень. Ну, травень за 2 дні, за
травень, на травень.
Але в травні сухо буде.
3 дні.
Ні, на травень треба робити, бо зараз ми не можемо розвести, бо нас ніхто не послухає.
Добре.
Так машину ж
Добре, на травень.
Ви ж не наймете машину автодору.
Я не про то говорю, ви не розумієте.
Ігор Ярославович, взяти машину, ну, є кошти, там ж скільки, не такі великі гроші.
А на що платити за машину?
Не.
Ой, йолки-палки, які гроші, гроші і гроші і
Ну хто це буде робив, Андрій
Ну, а де ви
гроші.
Іванович?
зараз знайдете? Кого ви з орендарів знайдете?
Та як не знайдете? Та орендарі скажуть, що поможуть, але тільки дайте їм час, щоб вони посіялися, вони поможуть.
Вони посіяли.
Ну дивіться, поки зараз договір, поки підрядника не йдеться, поки що, то воно, повірте, якраз так і затягнеться.
Та який договір? Та грейдера
Та ні, за грейдером
Та коли в нас був договір, завжди
знайшов грейдер.
чи Зборові, чи цей, то проблема.
розвозили або я, або де хтось віз сюди, туди, та й так і розвозили.
Ні, я
Грейдер головне, хоч би цей грейдер був.
за грейдера, за ескаватора, за цього.
Та я.
Декуди треба і рік викопати.
Сесія закінчується чи ми продовжуємо?
Грейдер JCB, ну так, для
Закриваємо.
Закриваємо сесію?
погрузки може бути, мені ж теж не охота там маніту та камені товче
По погрузці.
Ну все, закривай, бо то вже занадто.
постійно, які призначені для погрузки зерна. Але що зробиш? Так і робимо, і товчемо.
Так, за грейдера на травень ми будемо домовлятися там чи.
Грейдер, ескаватор і якийсь КАМАЗа чи що там.
Так. То проблем з тим немає.
А далі з фермерів, хто там зможе долучитися, то.
Ну то на місці вже старости.
Там грейдер потрібний навіть без камінців, просто по дорогах пройти,
Так, то вже тоді цього.
Так.
щоб ті ями зрівняти. Тому що
Обочини, обочини.
Хоча б, щоб одна машина була в резерві, було чим грузити і грейдером розгорнути.
обочини, тому що дощі були, весна, то все повиблискувало, то такі ями глибокі поробилися, що навіть.
Ті ями поробилися, їх треба засипати, бо маємо щебінь в наявності.
Ну так.
Їх треба зразу зробити за одним, як кажуть в Польщі, пшисядом.
Так.
Треба розвести і туди нарізати водовідведення, зробити, і все, щоб грейдер не їздив два рази. То не так то просто грейдера взяти.
Так.
То, ну, я як пропоную, щоб взяти грейдера, ескаватора і машину. Наприклад, ескаватор з машиною розвозить, хто з ваших фермерів там може долучитися, долучається.
Ну та що ж мають погрузчики, мають машини, та й приїдуть, загрузять і вивезуть.
Ні, ну то ну це добре, що вони мають, але ви для резервів, ви собі плануєте, наприклад, план робіт на там, в першу половину травня, там, на якийсь тиждень.
Та що, то не сотні тонн.
У вас є машина, є ескаватор. Хто може, долучається, хто не може, ну, тоді вже це. Ну, я би так пропонував зробити.
Саме основне питання — це є грейдер. Решта робилося і робиться за рахунок підприємців, за рахунок орендарів і того.
А грейдером тоді через день чи через два розгорнути.
На травень за грейдер домовилися. Давайте домовимося.
Коротше, організація
Питання вирішено.
В
там вже собі
Ну, керівництво.
травні буде.
організуєте.
Так, тоді порядок вичерпано.
А ми що, тут закінчимо?
35-ту сесію Озернянської сільської ради оголошую закритою. Ще.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.